Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогоднішній свій репортаж я веду з селища Савинці. Сьогодні я покажу вам ту красу, яку під час війни ми, можна сказати, не бачимо. Художниця із Бахмута Катерина Радченко розмалювала в Савинській громаді майже всі автобусні зупинки, в які тепер приємно заходити, і показала всім, що можна зробити кожен, якщо хоче залишити про себе якусь пам'ять. Раніше ми жили в мирі і злагоді, а прийшов руський мір і приніс до нас все те, що ми бачимо. Нещодавно нам в селищі Савинці змонтували два бомбосховища, щоб укриватися від агресора. І Катерина Радченко їх розмальовує. Доброго дня!
Доброго дня.
Праця йде?
Та йде потихеньку.
Що ви тут робите?
Та малюю, можна сказати, укриття для того, щоб вони не таку смуту наносили людям, щоб було трошки радісніше дивитися. І щоб ця, те прийняття того яркого і красивого, щоб принесло радість і людям, щоб трошки забулись за війну. Звичайно, забутися дуже складно, тому що я коли малюю, постійно тривоги, і вони не дають, звісно, забути про це. У людей взагалі настрій дуже поганий, у людей безсоння, люди себе плохо, погано почувають від того, що ця, ці дії проходять, на наш, проходять в нашій країні. Ну, намалювати щось таке сумне і ще більше суму принести людям, це теж не годиться. І самі хочеться перемоги. Я її чекаю, як і всі люди чекають перемоги. Тому в мене на душі тільки таке добре, щоб і воно і людям було добре.
Скільки часу оце малюєте? Оце?
Ну, це десь малюю я, напевно, місяць. Тому що там, тут, так, звичайно, тут площа дуже велика.
Місяць пішло на все оце витвори.
Десь
За автобусні зупинки вам люди дуже вдячні. Мені пишуть і кажуть, говорять, отакої краси, яку ви зробили за автобусні зупинки, ніде в Україні не бачили навіть.
так, в Україні ніде нема таких зупинок.
От ви, ви Європу сюди вже підтягнули до нас в Савинці.
А так, а ви знаєте, навіть люди е, відносяться більш е, так е, бережливо до цих зупинок. Вони не кидають сміття, не кидають бутилок. Вони слідкують, щоб після себе залишилась чистота. Так що це, можна сказати, і людям прививає велику культуру.
Так і повинно бути.
Так і повинно бути, звичайно. І треба творити добро, а не зло таке, як робить Путін, як його Росія робить, як його люди роблять. Добро треба творити на землі, адже життя людське дуже коротке. І, і не можна робити таких страшних дій, які він створив на цій планеті. Хіба це можна? Це взагалі він читає, каже, з нами Бог, але він не читав Біблії. Хай він почитає її і подивиться, що таке війна. Війна – це велике зло, не убий. Це написано в Біблії, а він убиває багато людей і своїх, і наших. І не рахується з цим.
Захопили Бахмут, Авдіївку, і що, і що тепер?
Захопили, і, і, і що вони зробили з цими?
Що вони будуть там робити?
Вони знищили в чотирнадцятому році дуже багато інфраструктури в Горловці, але вони її не відбудували. Аеропорт Донецький вони не відбудували, але за вісім років війни це можна було відбудувати, але він гроші на це ніколи не дасть. Він уміє тільки знищувати. І взагалі Росія – це країна зла. Я так вважаю. Генетична країна зла.
Ракова пухлина на земній
Да, да. Вони постійно воюють, постійно воюють.
кулі.
Вони триста років воюють з Україною. триста років Україна не може скинути з себе оце іго Росії, яке навалилось на неї триста років душить Україну. Я, звичайно, до людей, росіян, не хочу відноситись погано. Але після цієї війни ці рани в моїй душі і в душі дітей маленьких, які чули тривогу, вони ці рани не заживуть ніколи.
Що б ви їм зараз сказали отим людям, росіянам, простим.
Ні, ніхто не простить. Ніхто не простить цієї війни. Таке зло, яке зробили вони, це неймовірно. Да, була вітчизняна війна і було менше пошкоджень, і менше ран вони нанесли. Звичайно, там теж була дуже агресивна війна, але з цією порівняти неможливо. Неможливо порівняти. Вони не рахуються стратами, вони своїх людей знищать, але ці люди самі йдуть на знищення ради грошей, а гроші можна заробити по-іншому.
А бачите, пройшли вибори і опять вибрали оцього ж пастуха.
Так його ж ніхто не вибирав. Його скільки років ніхто не вибирав. Він сам себе ставить. А ті люди, які можуть пройти і стати президентом, він їх просто знищить на підході.
Ну, а люди ж не суперечать, бачите ж, не, не піднімають повстань, нічого не, не роблять для цього.
Нічого люди не роблять, так, люди нічого не роблять. Тому що люди, <laughs> я не знаю, мені так здається, що це генетично люди такі, як і сам Путін. Що вони генетично такі самі, так.
Заслуговують на такого.
От і в них бувають такі люди. От, наприклад, губернатор Хабаровського краю, де він зараз знаходиться? Він зараз в тюрмі, тому що він підняв Хабаровський край. А Путіну це не потрібно. Він його знищив, посадив в тюрму. І так він, так він робить зі всіма людьми.
Ну все.
Люди, які проти нього, він їх знищує. Він знаходить, як знищити.
Україна понад усе. Ми переможемо.